Усміхнений, з гумором та іронією, з таким настроєм Ерік-Еммануель Шміт зустрічався із своїми прихильниками у театрі Марії Заньковецької. Львів'яни вже добре знають його за книгами та виставами. Кілька років на сцені цього театру йде постановка загадкових варіацій, а в межах французької весни в театрі Курбаса покажуть маленькі подружні злочини. Театральні постановки неодмінно користуються у глядачів успіхом. Натомість уживу їхнього автора театралам пощастило бачити вперше. Свій успіх Ерік-Еммануель Шміт пояснює просто: для нього письменництво – це не робота, а задоволення.
Effectivement, les, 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 les heures d'écriture sont de très très belles heures parce que ce ne sont pas du tout des heures de solitude.
Я завжди радий процесу творіння, але я мало радію тому, що я написав. Для мене години написання – це найпрекрасніший час, тому що я не самотній.
C'est tout le contraire de la solitude. Quand j'écris, je suis habité par des personnages, par un monde, par une situation.
Я у цей час населений персонажами, населений іншим світом, історією. Зі мною ще живуть три собаки, які переконані, що це вони пишуть мої книги.
Euh, je suis, je suis matériellement seul. Enfin, en fait, j'ai mes trois chiens qui sont avec moi et qui sont persuadés d'ailleurs qu'ils écrivent mes livres.
Наступного дня, коли я перечитую те, що написав, часто моє задоволення не є такої самої міри, як те задоволення, яке я відчував минулого вечора.
Euh, je suis matériellement seul, mais alors spirituellement, absolument pas.
Ерік-Еммануель Шміт народився у Франції, але пізніше отримав громадянство Бельгії. Світове визнання прийшло до нього у дев'яностих роках, коли у виставах грали знамениті актори Ален Делон та інші. Автор зізнається, йому до вподоби російські постановки п'єс, а от українських ще не бачив. Тим не менше, у своїх очікуваннях оптимістичний, бо переконаний, що тільки мистецтво здатне змінити світ.
Як на мене, мистецтво нам допомагає жити.
Je sais que déjà, certains ont été traduits ici en ukrainien.
Без нього ми просто виживаємо.
Euh, donc je crois, je crois que j'en ai déjà écrit cinq ou six, je ne sais plus.
Звичайно, що є також і любов, але я переконаний, що більше важить мистецтво, яке відкриває красу світу, яке нас змушує дивуватися, бути зачарованим.
Euh, le premier, c'était Milarepa sur le bouddhisme tibétain.
Ерік-Еммануель Шміт зізнається, саме музика і книжки змінили його життя. Якби не вони, то світ, швидше за все, не отримав би ще одного талановитого письменника. Степан Грицюк, Юрій Глатович, ен те а Новини.